Вітаю, дорога церкво і ті, що нас слухають. Хочу поділитися тим, що маю на серці. двадцять років я працювала на підприємстві «Львівська ізоляторна компанія» в лабораторії. Наше підприємство постачало продукцію по всіх континентах, включаючи Нову Зеландію і Австралію. Ну, користувалось такою, користувалось попитом. Був період, коли його рейдерством захопила Росія. Ми фактично працювали на Росію до початку повномасштабного вторгнення. Перед війною піч, піч зупинили. Виробництво було зупинене і так ще допрацьовували декілька місяців. І користуючись тим, що я зараз тут хочу в духовний світ проголосити, що підприємство буде відновлене в ім'я Ісуса Христа. Буде відновлене це виробництво і буде працювати воно на славу Божу, на Україну. І люди будуть мати достойну роботу, достойні умови праці. І вся слава буде нашому Господу. Амінь. Почала я з того, з підприємства. Тому що в нашому підприємстві діяло, діяв стандарт ISO. Вся, е, і фактично це допомагало нам тримати якість продукції. Це було цей стандарт ISO. Моя ділянка це була м, в лабораторії, це аналіз сировинних матеріалів. Це фактично основа, це фундамент з того, з чого вже буде виготовлятися продукція і від чого залежить якість. Це ми маємо в фізичному світі, це маємо стандарт ISO, який забезпечує якість. І маємо е, ці, ці вимоги стандарту. Для сировини це були нормативні показники. І кожен сировинний матеріал повинен був відповідати нормативному показнику. Ну і відповідно закони хімії діють, і там неможливо їх обманути, обійти. Що вкладеш, таку і будеш на виході мати продукцію. І коли я роздумувала над тим, що відбувалося, ну, ми фактично так, це е, в фізичному світі ми маємо стандарт якості, який забезпечує це ISO, якість продукції. А в духовному світі ми маємо теж стандарт якості, це Євангеліє. Це скажуть всі, всі християни, всі конфесії. Так, ми всі спираємось на стандарт якості Євангелія. Ну, нема такого терміну, як стандарт якості. Але Ісус інакше сказав, я прийшов, щоб дати життя і дати його в повноті. Це повнота життя. Івана десять десять. Але який фундамент, як, з чого це все закладається, та повнота життя? Це постійно говориться на християнських зустрічах, що це починається все від народження згори, прийняття Христа в своє серце. Але як це відбувається? Покайтесь, віруйте в Євангелію, І хто, хто народиться згори, хто не народиться згори, Царство Божого не побачить. Маємо такі слова. Таємницю заховано від віків і поколінь, а тепер виявлено святим, що її Бог захотів показати, яке багатство слави тієї таємниці між поганими, а вона – Христос у вас, надія слави. Колосян один, двадцять шість, двадцять сім. Все починається з того, щоб Христос поселився в нашому серці. Це є той фундамент, це є, якщо так можна вжити той термін, той нормативний показник, звідки все починається, той фундамент. Тут чітко вказано таїнство Христос в нас. Не написано нічого абсолютно в Євангелії про якісь інші таїнства. Таїнство хрещення немовлят в дитинстві, таїнство сповіді, таїнство, ті всі таїнства, які в конфесіях говорять, що це дотриматись того таїнства, того таїнства. Цього в стандарті, яку дав нам Господь, нема того. Абсолютно нічого не вказано. Чітко одне таїнство споконвіку скрите. Скрите від кого? Від сатани, а нам воно відкрите. На чому будувати своє життя християнське? З якого боку не заходь, це, це є фундамент. Часто покупці нашої продукції е, приходили за аудитом. Також у нас були внутрішні аудити між е, підрозділами. І щоб розібратися, яким таїнством живеш, християни, треба запросити того внутрішнього аудитора, Духа Святого. Він покаже тобі, яке в твоєму житті таїнство, за яким стандартом ти живеш і за яким таїнством. Це, за цей фундамент, на якому все ґрунтується, хочу поділитися, як він мені допомагає в, в повсякденному житті. Бо коли я сюди прийшла і почула, що коли Христос в мені, в мені не може бути хвороби, бо дійсно, бо це відповідає Євангеліє, де був Ісус, там не було хвороби, хто до нього приходив. І це допомагає боротися, якщо десь хто, якась хвороба хоче підступити. І ще таке дуже для мене було таким революційним. Я завжди була, хотіла бути покірною, смиренною. Я ходила з опущеною головою, з опущеними плечима. Мені так здавалося, що це я в тому і виявляю свою покору. Но коли я почула, істинне смирення не є тілесне, а це вже не я живу, а Христос живе в мені. Це настільки ну, дало мені ту свободу, що мені хотілося дійсно підняти голову, розпрямити плечі. Ну це не тілесне, це ж воно дійсно Христос в мені, воно не має нічого. Істинне смирення не має нічого спільного з тілесним смиренням. Моє смирення живу. Не я, а живе Христос в мені. Христос в мені що ще дає? Дуже часто, напевно, до кожного і до мене також приходить думка якоїсь такої самотності. Ну, кожному, напевно, щось в житті здається, що не вистачає комусь десь чоловіка, комусь десь дітей, дочки. Ну, завжди можна друзів, розуміння, завжди можна якусь ту, сатана десь закине, що ти самотній, самотня. І знову ж таки, вертаєшся до того фундаменту. Христос мені, ну як я можу бути самотня, як в мені живе Христос?
Але знову ж таки, я в церкві, а тут в кожному є Христос. І що мені бракує, я можу від кожного це отримати, бо в ньому є Христос. І я вже, то та думка про самотність, фу, і нема. Знову ж таки, коли ми покладаємо руки на хворих, якщо, і вони зцілюються, якщо думати, ну от я зробила, ну це ж прийде гординя, а це ж не я зробила, це Христос, який в мені, Він зціляє, Він зціляє, і все, і це, це просто радість, це просто славиш Господа. І галілуя. Глибше, кажу, це фактично я просто цей фундамент так описала. Але глибше це навчання є в нас тут, на християнських зустрічах, про єдність, оцю єдність з Христом, що я і Христос одно, а Христос в Отці, оця єдність, тільки вона, вона потрібна нам в нашому житті. І знаєте, зараз оце ми переживаємо ці три сімірки, ту повноту. Іду я в центрі, а там автомийка, три сімірки. Думаю, а, і ви хочете три сімірки. Слухайте християнські зустрічі і зрозумієте, що таке три сімірки. Амінь, алілуя. Слава Богу. Слава Богу.